Вітаю! Мене звати Петро Оленич. Я заступник Київського міського голови з питань цифрової трансформації. Моя місія – зробити наше місто еталоном цифрового розвитку як в Україні, так і у світі. За останні роки наша команда оцифрувала багато міських сервісів і створила застосунок «Київ Цифровий», який став головним інтерфейсом цифрової екосистеми міста Києва. В листопаді цього року Київ отримав міжнародну відзнаку Smart City Awards за стійкість сервісів і збереження життя. За останні місяці ворог зруйнував майже 60% об'єктів енергетичної інфраструктури. Та незважаючи на це, разом з телеком-операторами ми забезпечуємо стабільний зв'язок по місту, навіть в об'єктах укриття. Саме міський застосунок став основним довіреним джерелом інформування для киян, а також хабом отримання цифрових сервісів. Інформації про укриття, інформації про повітряні тривоги, інформації про сервіси, які можна отримати в цифровому вигляді або фізично в ЦНАПі. Столиця прийняла удар на себе і вистояла. Війна не зупинила нас, а зробила сильнішими. Наша команда продовжує створювати цифрові сервіси розумного міста задля комфорту, екологічності і безпеки. Все буде цифра. Слава Україні!